Рада вітати вас на каналі Через терни до краси. Мене звати Світлана. І ура, ура, ура! Я сьогодні отримала свою довгоочікувану посилочку з трояндочками. І хочу разом з вами її розпакувати. Троянди я саджу давно і давно замовляю з цієї трояндарки. І знаю, що мене тут очікує. Дуже я задоволена, але все рівно відкрию разом з вами. Замовляла небагато саджанців. Замовляю виважено, розважено, тому що місця вже немає для необдуманих посадок. Приходиться рахуватися з кожним сантиметром. А завжди наші трояндарки виставляють такі цікаві сорти, такі цікавинки. І так всього хочеться. Той трояндовий хом'ячок ніяк не, не насититься. Отже, що тут у нас є? Як завжди, інструкція. Як завжди, укорінювач в подарунок. Це вже роками. Так, замовила я п'ять саджанців. Отже, ой, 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 ой. Трояндочка Ерік Тамберлі. Це плетиста троянда, або ще її називають, якщо не помиляюся, Red Eden Rose. Такий розгалужений саджанець. Є, звичайно, механічні пошкодження, але я з ними справлюся. Я знаю, сто відсотків трояндочка приживеться, я знаю, сто відсотків коренева буде гарна. Вже не буду вас займати часу на огляд кореневої. Похвалюсь тільки сортами, які я обрала на цей сезон. Трояндочка Емільєн Гійо. Це шраб. Довго я вирішувала, чи вона мені потрібна, чи не потрібна. Хочеться і колиться. Але перевага хочеться. Раз хочеться, значить нема чого собі відмовляти. Також коренева величенька. Ну, звісно, я буду врівноважувати кореневу з гілочками. Так, дальше. Дальше. Дальше у нас Емма Вудхаус. Це остінка. Полюбляю остінки. Ну, звичайно, квітку вони тримають недовго, недовговічні їхні квіти.
Але подобається мені форма куща, подобається мені завжди в остінок барви їхні. Майже всі вони йдуть із запахом. Ну, як тут собі відмовити в такому задоволенні? Так, а тут у нас Вувузела Голд. Маю вже вувузелу звичайну, пінк вувузелу. Дуже задоволена цією сортосерією. І ще хочу собі до колекції вувузелу Голд. Так, вони такі міцненькі, розмашисті кущики. Але мені подобається, як вони тримають квітку. Подобається, як вони виглядають. Ну, взагалі чудові сортосерія. Так, і п'ята у нас японочка. Японочка Каолі Казалі. Ну, я вам скажу, як на японочку, доволі такий розмашистий кущик. Японочки замовляю вже третій раз. Ну, і переважно вони такі делікатні, ну, справжні японочки. А тут такий у нас кущик, ого-го. Ну, як я казала, кореневу я не буду зараз відкривати. Отут маю корневін. Зараз я їх всіх очищу від землі, тому що знаю сто відсотків, що вони тут в землі. Почищу від землі і намочу корінчики, поки буду готувати ямки. Довго я їх не буду мочити, тому що саджанці хороші, живенькі. Рятувати їх від пересушування не потрібно. Бруньки ще не проростають, що мене дуже тішить, вважаючи <clears throat> на погоду, яка буде найближчими вихідними. Отже, бруньки ще не починали розвиватися, значить, є більше шансів нормально пережити ці вихідні. Отже, я працювати, результат буде видно влітку, звичайно. І трішки весняної краси. Це вже показала свої вушка астільба. Звичайно, не сортова, сорту не знаю. Колись купила в якоїсь бабусі на базарі. І мені приємно, і бабусі добавка до пенсії. Анемонки чудові. Є одне але. Скільки в мене просять їх відкопати, до кореневища добратись практично неможливо. Не знаю, на якій глибині вони проростають. Саджала я їх, купляла давним-давно. Вони самі собі порозходились по грядках, по квітниках. Але Не знаю, як знайти їхні бульбочки. Ну і вже, вже ось-ось буде квітувати рябчик королівський. Звичайний помаранчевий, також сорту не знаю. Подобається візуально, запах не дуже. Хто має рябчики в себе на квітниках, той знає, про що я. Але весна, весна, і рябчики будуть квітувати. І ще мене чекає сьогодні така робота. Минулої суботи я починала ділити ірис сибірський хокури. І от не встигла весь поділити, кореневище викопала, так його важко ділити, настільки важко. От тільки замочила і дивлюсь, можливо, зараз ще щось розділимо. Хочеться намножити такої краси, ну от реально, от щоб ви розуміли, однією рукою дуже важко буде підняти, але постараюсь. Опа! Ой, перепрошую. От, як я казала до чоловіка, тут, тут хіба ножовкою пиляти. <clears throat> От я правша, і мені важко буде лівою рукою пиляти, а коли знімаю лівою, попадає палець в камеру, вибачайте. От. Розділити поділками тут нереально, тут тільки потрібно різати. Кущ старий, років, напевне, шість. Років, напевне, шість. Як же ж його поділити? Тут ніби виглядають гарні такі куртинки. От сонце засвічує. Ну, те, що я його не поділю однією рукою, це однозначно. За штативом бігти не хочеться. Тим більше у нас якось так хмари цікаво вже йдуть. Щоб зараз щось не сипануло, так як в нас таке може бути. Отже, я працюю, а результати покажу пізніше. Ось у мене вийшли такі поділки. Такі нічогенькі. На більше кусочків ділити я не хочу. По-перше, дуже важко. Ну, по-друге, коли більше квіточок, гарніше виглядає. Це ось я тільки що поділила.
А ось ці я в суботу вже висаджувала. Як бачите, гарно собі ростуть, приріст вже дали від суботи. І буде краса. Це звичайні синенького блакитного кольору. Дуже вже вони мені подобаються, особливо моїй дочці. Це для неї я таку красу розводжу. Отже, йду я саджати поділки ірисів, а вас чекаю в себе в гостях на каналі. До зустрічі!